Вас вітає група Л С дев'ять один один Криворізького фахового медичного коледжу. У гуртку «Історія через призму гендерних відносин» студенти підіймають важливі та актуальні питання, в яких відображають сучасні проблеми України.
Сьогодні ми хочемо представити вам нашу гурткову роботу «Вплив війни на формування соціальної свідомості».
Із війною багато проблем нашої країни випливли на поверхню, таких як відношення до жінок-військовослужбовців, поширення рідної мови, моральний дух українського народу тощо. Тож, поки наше небо під надійним захистом З С У, ми не маємо права ігнорувати їх.
Жінки роблять величезний вклад у захист нашої країни та населення. Ми з великою повагою та вдячністю маємо ставитись до наших героїнь.
Питання мови було піднято ще за мирних часів, проте саме з початком повномасштабного вторгнення це стало особистою справою кожного.
Чоловіки та жінки зараз ціною своїх життів захищають нашу батьківщину. Тому й ми просто не маємо права залишити все на самотік, адже саме суспільство створює підґрунтя для нашого майбутнього. У який бік буде розвиватися Україна після нашої перемоги, залежить від кожного з нас.
Доброго дня, можете, будь ласка, представитися?
Доброго дня, мене звати Наталя. Я закінчила Криворізький медичний коледж у дві тисячі тринадцятому році на спеціальність сестринська справа.
Вітаю вас, Євгенія Журавель, психологиня.
Мене звати Марина Чебарай.
Скільки вам років і де ви вчилися?
тридцять п'ять. Навчалась свого часу в МАУ, це Міжрегіональна академія управління персоналом.
Добре, а хто ви за професією?
Я юрист, але до війни працювала фотографом.
Марченко Юлія Станіславівна, тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А, в дві тисячі дев'ятому році я закінчила Кіровоградський будівельний коледж, а, та в-, у дві тисячі чотирнадцятому а, закінчила, а, Державну Харківську академію залізничного транспорту.
Мене звати Руслан, позивний мій Борман, мені сорок чотири роки.
Яка ваша мотивація була піти у військову сферу і як відреагували ваші близькі?
Мотивації не було. Є таке гарне слово «повістка». <laughs> З неї все і почалося. Але я мала йти до лав Збройних сил України, а так як моя частина, в якій я зараз працюю, знаходиться поруч з моєю лікарнею, якою я працювала, так? Я просто перейшла дорогу на ка пе пе, запитала, чи їм потрібні медичні працівники, підписала контракт, і так все і почалось, в принципі. Мої рідні, близькі, друзі дуже добре до цього віднеслися, з розумінням, адже з дві тисячі чотирнадцятого року так була, можна сказати, війна в Україні, і вони мене підтримали.
Коли двадцять четвертого числа я не змогла поїхати на роботу, бо, на жаль, прилетіли перші ракети в нашу країну, то я зрозуміла двадцять п'ятого числа, що треба щось робити. Я просто пішла волонтером допомагати тому, чим я могла, я могла погодувати хлопців. Ну, а потім випадково потрапила на службу.
Віднеслись дуже добре, і навіть, ну, багато хто радів, по-перше, і батьки, звісно, що переживали, тому що вони розуміли, куди я йду, не дивлячись на те місце, де я зараз знаходжуся, я ризикую бути щодня на нулі в окопі. Тому батьки переживають, але відносяться до цього гідно і спокійно. Це, в першу чергу, це була моя сім'я та мої рідні, тому що боронити кордони країни – це архіважливо для кожної людини, для кожного українця, я так вважаю. До повномасштабної війни, яка розпочалась в лютому місяці дві тисячі двадцять другого року, я працювала в сфері туризму. Я відправляла людей на відпочинок, а до військової справи я взагалі не мала ніякого, ніякого відношення. І я дуже хочу бачити наше мирне небо, в якому будуть літати літаки.
А, ну, для них це не було несподіванкою, бо я людина активна, людина з активною такою громадською позицією, тому це не було для них здивування. Я від них отримувала і отримую досі ще багато підтримки. А вони дуже допомагають, мої близькі та рідні дуже допомагають, допомагають у цій діяльності мені і всіляко мене підтримують.
Так, друзі, батьки мене піддержали, і кохана моя людина теж, тому що це був мій вибір піти воювати за нашу батьківщину. Тому всі віднеслись добре і ставляться добре до мого вибору.
А чи є зараз в армії дискримінація жінок військових?
Я не вважаю, що зараз є дискримінація жінок серед, серед військових, так. Навпаки, я вважаю, що жінки більш витривалі.
Це правда. Більш холодносердечні, можна сказати так, і вони дуже гарно справляються зі своєю роботою, особливо медичні працівники, те, що стосується. На жаль, в лавах Збройних сил, так, Нацгвардії, спеціальних сил операції немає достатньої кількості медпрацівників, тому жінки, які туди пішли, я їх дуже поважаю і їм це також подобається.
Ну, я б дуже так не сказала. В принципі, зараз, мабуть, війна, тому сприймають всіх. Єдине, з чим я теж свідком, де я була, то може бути дискримінація просто взагалі за статусом офіцер і солдат, там може бути чоловік, жінка, байдуже. Таке інколи буває, але не густо, зразу скажу.
Дискримінація в певних сферах військової політики і певних ланках, так вона є. Військовослужбовці, що жінка не може виконувати певні обов'язки або вона не здатна на це. Наші жінки неодноразово показували, доказували те, що вони можуть і можуть навіть краще.
Мгм.
Ну, наприклад, взяти ту ж саму професію, як снайпер, дихання більш спокійне, динамічне і легке. Тому ми, як жінки, ми більш влучніше стріляємо.
Ні, дискримінації зараз немає. Військові жінки є в нас, працюють у нас у підрозділі військові жінки. Я добре відношусь, тому що я вважаю, для того, щоб побідити врага, треба всі разом, і не, не важно, хто це буде, жінка чи чоловік. Лише тільки разом ми можемо здобути перемогу і захистити нашу батьківщину.
А я вважаю, що жінка, як і будь-яка людина, як і чоловік, може професійно виконувати свою діяльність, реалізувати свою діяльність і на війні також. Тому жінка може професійно реалізуватися в час війни в тій професії, в якій вона, ну, якою вона займається.
А чи є у вас думка, що люди в деяких регіонах нашої країни забули про те, що зараз йде війна? Як ви до цього ставитесь?
Можу сказати, що всі люди забули, люди пам'ятають, але життя йде далі, так? Тому там, де люди можуть його продовжувати повноцінно, можна сказати, майже повноцінно, вони мають його продовжувати. За це кожен із наших хлопців зараз кладе своє життя і здоров'я для того, щоб ми жили далі і жили щасливо. Тому життя йде, як не крути.
Ну, інколи складається таке враження, це нормально, тому що якщо місто не бомблять, не відбуваються там якісь події страшні, то люди просто живуть. Це нормально, це так повинно бути. Ми не можемо всі бути в якійсь паніці, і ми не повинні, потрібно підтримувати дух.
Як я ставлюсь, теж нормально. Хто захотів, захотів піти допомагати військовим як волонтер, піти служити як військовий, той зробив цей вибір.
Ну, я считаю, что у каждого человека есть своя голова на плечах. Э, Может, кто-то и забыл, что идет война. Но если даже большая часть населения будет нас поддерживать и нам помогать, поэтому, ну, отношусь к этому нормально. Кто-то воюет, кто-то кого-то поддерживает, кто-то понимает, кто-то не понимает этого. Поэтому людей не осуждаю. У каждого есть право своего выбора. Я свой выбор сделал.
Ем, прикро і дуже складно спостерігати за такими е, моментами, коли, да, дійсно я спостерігаю за тим, що е, люди забувають і не дуже навіть розуміють, що е, в країні коїться війна і дуже велике горе.
Мгм.
Знаходячись в певних регіонах України в певний час, я е, спостерігала за молоддю, за хлопцями, які вільно е, гуляли по парку з алкогольними напоями, розважаючись і не розуміє, не розуміючи того, який жах коїться навкруги, як наші, наше З С У відстоює кордони країни, як вони нас захищають, і те, що ми з вами ходимо, дихаємо, бачимо і маємо можливість наразі навіть з вами зараз спілкуватися, це все заслуга З С У.
Так, так.
На вашу думку, мова сьогодні відіграє роль у боротьбі проти ворога і підняття патріотичного настрою? Чи важливою, чи важливо якою мовою спілкуватися?
Так, е, дійсно так, мова е, відіграє роль, тому що большую часть е, времени ми живемо в, це, в центральній країні, у нас е, більш присутня російська мова. Але ми стараємося, розмовляємо українською мовою, і там, де я зараз знаходжусь, ну, більша частина людей спілкується українською мовою. Тому да, я вважаю, що мова нас якби більше сплочає вокруг. Тому що наша мова – це наше багатство.
Я не розумію до кінця <laughs> боротьбу мови проти ворога, так, але я не можу сказати, що принципово, що все-таки ми знаходимося в Україні. У нас є рідна, прекрасна мова, солов'їна, як не називай. І я вважаю, що ми маємо більше переходити на українську. Розумію, що регіони різні, є різні діалекти, але все ж таки українська як державна має право існувати в такому вигляді, яка вона є зараз, нам саме на державному рівні.
Це важливо. Я сама місцева, все життя спілкувалася російською. Ну, у нас місто таке російськомовне. Я відвідувала гурток журналістики свого часу багато років. Там нас пані Людмила Зубко навчала, не, не навчала, вона привчала нас до державної мови. І в нас навіть там були такі свої цікаві схеми, коли ми писали матеріали, якщо там було російське слово, то ми за нього платили гроші, поки, ну, десять копійок, це такий свій звичний такий був Просто як звичай. Ці гроші потім збирались на цукерки, ми купували і пили чай, але сам момент, що вона привчала, вона казала, мова – це важливо. І зараз, от я до війни, в мене чоловік вже кілька років спілкувався державною, саме з чотирнадцятого року він перейшов, а я перейшла двадцять п'ятого лютого.
Для мене особ... ну, моя особиста точка зору, те, що так потрібно вільно розмовляти українською мовою, і для підняття українського духу тут, в тилу, нам потрібно говорити виключно українською мовою, тому що вона, ну, виплекана роками і дуже гарна. Але я повністю розумію тих хлопців, які знаходяться на нулі, напередку, і коли у них є критична ситуація, і якщо йому зручно висказати свою точку зрения в той или иной ситуації, тоді він говорить тією мовою, якому, яку, якою йому зручно, тому що він знаходиться в певних умовах, дуже складних.
Мгм.
Мова – це те, що ідентифікує нашу приналежність національну. Мова – це те, що нас відрізняє від інших націй. Так, ми розуміємо нашу мову, а ворог не розуміє. А, і мова – це те, що нам допомагає знайти порозуміння. А порозуміння – це дуже важливо для того, щоб наближити, наблизити нашу перемогу якомога скоріше.
Вплинув навчальний заклад на ваше рішення, зокрема історію України?
Оу, навчальний заклад, звісно, вплинув, адже не до кінця люди розуміють всю відповідальність, так, і всі можливості професії навіть простою медичною сестрою. Медичні працівники потрібні всюди. В лікарнях, на заводах, так, так само так, у Збройних силах України, в лавах Національної гвардії. Це був прекрасний старт і трамплін для того, щоб розпочати саме ось таку військову кар'єру, яку я розпочала зараз. Чи вплинула історія України? Так, у нас була дуже прекрасна ем, вчитель по історії Євдокименко, вибачайте, не зна-, не знаю, чи зараз працює така жіночка, так? Але вона дуже гарно преподносила це все. Мені дуже подобались її уроки, я навіть ходила на її факультативи, тому так, це все дуже вплинуло на мене.
Ні. <laughs> Я за професією юрист. Взагалі воно не пов'язане. Я ніколи навіть не планувала бути військовою.
Історія України, ну, по-перше, у нас були такі приклади, але особлив, особисто на мене ні не вплинуло. Але я вважаю, що кожен українець повинен обов'язково знати історію своєї країни, в якій він народився, виріс, і зараз е, йде і твориться нова історія. Тому вважаю, що це, ну, життєво необхідно.